Розглянемо задачу, в якій слід встановити, що є геометричним місцем центрів кіл з радіусом 10 см, які проходять через задану точку М. Отже, у нас задана довільна точка площини М, та через неї проведено кілька кіл, які мають радіус 10 см. І всі мають точку М на своїх дугах. І нам слід з вами виявити, яку фігуру будуть утворювати центри цих кіл. Ми з вами побудуємо, давайте, коло з центром точці О, ось воно, О1, ось таке коло, О2, ось це коло. Побудувавши кілька таких кіл, ми бачимо, що ось ці центри кіл лежать на деякому іншому колі. Наше припущення, що це коло з центром у точці М та радіусом 10 см. Доведемо наше припущення. Доведення буде складатися з двох частин. В першій частині доведемо, що кожна точка кола, яке має центром точку М та радіусом 10 см, є одночасно і центром кола з радіусом 10 см, яке проходить через задану точку М. Тобто всі ось ці точки є центрами ось таких наших кіл, що проходять через точку М радіуса 10 см. Дійсно, давайте візьмемо на нашому колі червоним відмічено дві точки, точку А та точку Б, сполучимо з М. Із точки А, як із центру, ми можемо побудувати коло радіусом 10 см. І воно буде проходити, як ви бачите, через точку М. Ось наше коло. Тобто це можливо. Іншу довільну точку, точку Б візьмемо, та радіус 10 см.
Проведемо з точки Б як з центру коло радіусом 10 см, і воно пройде через точку М. Отже, яку б точку надалі ми не взяли на нашому червоному колі, то кожна точка може бути центром кола, що проходить через точку М та має радіус 10 см. Давайте доведемо далі, що кожна точка площини, яка є центром кола з радіусом 10 см і проходить через точку М задану, вона буде належати колу з радіусом 10 см і центром у точці М, тобто належати ось цьому колу. Давайте ми з вами візьмемо будь-яку точку К та із точки М, як із центру, проведемо через точку К радіусом 10 см коло. Воно співпаде з оцим червоним колом. Те ж саме можемо зробити, якщо візьмемо довільну точку П і радіус МП 10 см, то можна з центру М описати коло, і воно співпаде з ось цим колом, виділеним червоною фарбою. Отже, ми з вами довели два твердження, які доповнюють один одного, а таким чином ми встановили, що геометричним місцем центрів кіл з радіусом 10 см, які проходять через задану точку М, є коло з центром у цій точці М радіуса 10 см.